Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо про екзотику, про найменш престижніший єврокубок Лігу конференцій. Лише в цьому турнірі виступають українські клуби «Динамо Київ» та «Шахтар Донецьк». Сьогодні українські команди проведуть поєдинки третього туру, а в попередньому другому турі вони заварили дуже серйозну кашу, з якою тепер потрібно щось робити. Що ж такого трапилося з нашими клубами в другому турі та проти кого вони гратимуть сьогодні? Це тема даного випуску. Розпочнемо з київського «Динамо», яке в другому турі грало на виїзді проти турецького «Самсунспора». І хоча даний колектив, безумовно, не є грандом турецького футболу, але легкої прогулянки у «Динамо» не передбачалося. В основному складі киян вийшло кілька легіонерів, зокрема сенегальський захисник Аліу Тіаре, для котрого цей матч вийшов невдалим. Адже саме він на другій хвилині, контролюючи м'яч неподалік своєї штрафної, чомусь пішов на трьох супротивників. Ну а ті, як справжні хижаки, на нього накинулися, відібрали м'яч і організували швидку контратаку. Прострільна передача з правого флангу, і Ентоні Мусаба першим дотиком приймає, наступним пробиває 1-0. Уже на другій хвилині динамівці горіли 0-1. Але це був лише початок матчу, звичайно ж, були сподівання на те, що кияни зможуть відігратися, і нагоди, хоч і нечисельні, були. Зокрема, на 29-й хвилині прострільна передача з лівого флангу і на дальній стійці замикає Олександр Караваєв. Залишалося влучити в ствір, але ні Олександр не влучив в даному епізоді, ні загалом за весь матч жоден з гравців «Динамо» в ствір так і не влучив. Звичайно ж, в єврокубках грати так не годиться. До того ж, турецькій команді ще й трішки щастило, зокрема на 34-й у Самсунспора удар за меж штрафної, але м'яч влучає в іншого футболіста цієї команди, щоправда, рикошетить прямісінько на нападника Маріуса, і от той таки забиває, роблячи рахунок 2-0. Дещо схожа ситуація на 62-й. Потужно за меж штрафної пробиває датський півзахисник Карло Хольсе. Рикошетом від сенегальського захисника «Динамо» Тіаре м'яч полетів в дальній кут 3-0. Лише після цього заміни від Олександра Шовковського, але все це було якось уже запізніло, і кияни в підсумку програли 0-3. Не будемо забувати, що «Динамо» також програла в першому турі 0-2 від Крістал Пелес. Тобто після двох турів у «Динамо» ні очок, ні забитих голів. А от що точно є, це 34-та сходинка з 36 команд. Тим не менше, на даний момент «Динамо» від зони плей-офф відстає лише на 2 бали, тому за один матч може абсолютно все змінитися. Щоправда, потрібно почати забивати і нарешті таки перемагати. Можливо, це трапиться вже сьогодні, а сьогодні о 22:00 динамівці гратимуть проти боснійської команди «Зринські». Боснійці, на відміну від динамівців, уже очки набрані мають, оскільки, зокрема, в першому турі з рахунком 5-0 обіграли Лінкольн Ред Імпс з Гібралтару. В другому боснійці поступилися на виїзді німецькому Майнцу 0-1.
Насправді, сьогоднішній матч третього туру для «Динамо» в деякій мірі є критичним та визначальним, оскільки два наступні тури будуть виїзними. Спочатку на Кіпрі проти тамтешньої Омонії, а знаємо, що останнім часом динамівцям не просто грати проти кіпріотів, а потім в п'ятому турі ще й на виїзді проти представника італійської серії А Фіорентини. І для того, щоб поєдинок шостого заключного туру проти вірменського Ноаха мав турнірне значення, динамівцям сьогодні в третьому турі обов'язково потрібно Зринскі перемагати. Переходимо до донецького «Шахтаря», з яким в другому турі була непроста ситуація, адже в Польщі грали проти польської команди, хоч і проводили номінально домашній матч в Кракові проти Легії з Варшави. Ось така ситуація. У «Шахтаря» була трішки простіша ситуація, ніж у «Динамо», оскільки в першому турі, нагадаю, «Шахтар» виграв у Абердіна з Шотландії 3-2 на виїзді, тобто 3 бали в запасі вже були. Але і гірниками була наварена каша в другому турі. Мабуть, головний кулінар у складі «Шахтаря» – це наставник Арда Туран, адже в воротах замість Дмитра Різника він чомусь випустив Кирило Фесюна. І склалися додаткові обставини, які призвели до того, що, мабуть, дане рішення тренера стало помилковим. Ім'я цим додатковим обставинам Рафал Августиняк, капітан Легії, футболіст, який майже рік нікому не забивав, а от в матчі проти «Шахтаря» вирішив не просто забити, а забити цілих два. Свій перший він забиває на 16-й. Після перехоплення швидка атака від Легії, і Августиняк лупить за меж штрафної. Шкіряний летів в голкіперську дев'ятку, але Фесюн не врятував, 0-1. В першому таймі у гірників було володіння м'ячем, але от реальної гостроти біля воріт супротивника не вистачало. В другому таймі побільшало, як наслідок на 61-й «Шахтар» таки рахунок зрівнює. З правого флангу навісну подачу виконує Юхим Конопля, а з лінії воротарської пробиває 18-річний бразильський нападник Лука Мейреліш 1-1. Ще більше півгодини було грати і повірилося, що зараз гірники візьмуть та й вирвуть перемогу. Але насправді до завершення зустрічі більше реальних нагод було саме у поляків. Тим не менше, основний час матчу завершився в нічию 1-1, але було компенсовано 4 хвилини, на другій з яких була зварена чергова каша від «Шахтаря». Неподалік своєї штрафної гірники вкидали аут, але швиденько м'яч втратили і змушені були порушувати правила. Арбітр призначив штрафний. Біля м'яча капітан Легії Рафал Августиняк. Голкіпер гірників Кирило Фесюн виставив стінку, але Августиняк пробиває прямісінько в голкіперську дев'ятку, і Фесюн не рятує. Легія в підсумку здобуває перемогу 2-1. Ну а «Шахтар» зазнав першої поразки в цьогорічних єврокубках. Був виліт з кваліфікації Ліги Європи, але там, нагадаю, програли вони грецькому Панатінаїкосу по пенальті. А от в основний час програли вперше. На даний момент гірники, маючи 3 бали, посідають 17-ту сходинку. Щоправда, зазначимо, що відразу 11 колективів мають по 3 бали. І тут все вирішує різниця забитих та пропущених. Ти можеш бути як 12-тим, так і аж 22-м.
Сподіваємося, що сьогодні Шахтар ситуацію поліпшить, адже сьогодні в номінально домашньому матчі гратиме проти ісландського Брейндабліка, клубу, який в цьогорічній лізі конференції ще навіть не забивав, оскільки в першому турі ісландці на виїзді програли швейцарській Лозані 0-3, а в другому вдома зіграли 0-0 проти фінського QPC. Пригадуємо, що два сезони тому проти Брейндабліка грала Луганська Зоря, також в лізі конференцій, і тоді луганчани здобули дві сухі перемоги. Шахтар, так само як і Динамо, в наступних двох турах гратиме на виїзді, але в гірників простіші супротивники, зокрема в четвертому ірландський Шемрок Роверс, а в п'ятому мальтійський Хамрун. Та й поєдинок заключного шостого туру, номінально домашня гра проти хорватської Рієки, не виглядає уже і такою страшною. Тому ситуація у Шахтаря набагато краща, ніж у Динамо. До речі, нагадаю, що українські гранди до поєдинків третього туру Ліги конференцій готувалися разом. Ні, звичайно ж, вони були не на одній базі, а вони на минулому тижні між собою зіграли два матчі. Посеред тижня в 1/8 фіналу Кубка України перемогу здобуло Динамо 2-1 та вийшло до чвертьфіналу. Але на вихідних Шахтар взяв певний реванш, адже виграв в чемпіонаті 3-1. Сподіваємося, що і у киян, і у гірників сили на Лігу конференції залишилися, і сьогодні вони подарують футбольній Україні дві перемоги. Як то воно буде, подивимося, потім про те поговоримо, тож не пропустіть. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Бажаємо успіху нашим командам. На все добре.